Троянська війна – одна з тих історій, де межа між міфом і реальністю така тонка, що й досі викликає суперечки. Давні греки вірили, що саме через кохання троянського царевича Паріса до Олени Спартанської розгорілася найвідоміша війна античності. Олена була дружиною спартанського царя Менелая, і коли опинилась у Трої, образа честі перетворилася на тривалий конфлікт. Менелай зібрав коаліцію грецьких володарів, і їхній флот вирушив до мурів Трої. За Гомером, війна тривала десять років, поки греки не вдалися до хитрощів із дерев'яним конем, із нутра якого вночі вийшли воїни та відчинили ворота міста. Так Троя впала, принаймні так вважали століттями. Гомер описав ці події у Іліаді, створеній у восьмому столітті до нашої ери, значно пізніше можливих реальних подій. Тому навіть в античності виникали сумніви, чи була війна, чи це лише поетичний епос. Втрачені поеми епічного циклу, фрагменти Одіссеї та численні легенди подавали різні, інколи суперечливі версії, де поряд із героями діють боги, які впливають на перебіг битв. Надприродний елемент віддаляє оповідь від історії, але робить міф особливо живим. Протягом тисячоліть греки і римляни були переконані, що Троя існувала, але в новий час більшість учених вважала її вигадкою. Усе змінилося в дев'ятнадцятому столітті, коли Френк Калверт звернув увагу на пагорб Гісарлик у Малій Азії. До розкопок долучився Генріх Шліман, який у сімдесятих роках провів масштабні розкопки і відкрив кілька культурних шарів міста, що неодноразово руйнувалося і відбудовувалося. Хоча перша ідентифікація троянського шару була помилковою, подальші дослідження підтвердили – одне з міст на пагорбі відповідає описам античної Трої. Та чи була війна насправді – невідомо. Археологи знайшли сліди пожеж і руйнувань, але визначити їхню причину складно. Науковці припускають, що Гомер міг базуватися на реальному конфлікті пізньої бронзової доби, коли егейський світ переживав потрясіння, міграції та падіння держав. На цьому тлі могла статися війна між грецькими й малоазійськими містами, яку згодом романтизували. Троянська війна – це не лише історія про любов і помсту, а давній код цивілізації, символ поєднання реальних подій та поетичної фантазії. І навіть якщо правда про неї загубилася у віках, легенда продовжує хвилювати мільйони людей у всьому світі.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.